Жовчокам'яна хвороба. Як діагностувати і попередити ускладнення? Про це говоримо сьогодні. І в гостях у мене керівник гастроентерологічного відділення Чернівецької обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії Злотар Оксана Василівна. Надання високоспеціалізованої діагностичної, лікувальної і профілактичної допомоги людям із захворюванням органів травлення – це саме їхній профіль. Тож доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, я чую вас, дуже приємно.
Довго ми домовлялися, все якось ніяк не виходило, але сподіваюся, що зараз у нас все буде добре і багато інформації потрібної ми почерпнемо, і буде вона корисна людям. Тож спочатку мене цікавить жовч, вона виробляється печінкою, десь 1,2 літри, я начитала, якщо правильно, щодня, незалежно від того, чи є в людини жовчний міхур, чи немає. А от які причини того, що в людини утворюються оці камені, які потім дають їй купу проблем?
Жовчний міхур, якщо ми говоримо зараз про нього, це є тонкокишковий орган, що являється резервуаром жовчі. Жовч виробляється дійсно в печінці та по загальній печінковій протоці та загальній жовчній потрапляє в жовчний міхур. Жовчний міхур є резервуарчиком. Коли виникають проблеми з жовчним міхуром, утворюються камені, сладжі.
Ну, я читала, що коли жовч застоїться, людина харчується дуже мало, там утворюються різні такі тверді утворення, які називаються камінцями, вони бувають під піщином достатньо великих розмірів, які забивають протоки, в людини виникають якісь невідкладні стани, які потребують інколи термінової операції, а що вони виникають, що робити, щоб їх не було?
Тверді утворення, камінцями. Стани. Насправді жовчокам'яна хвороба – це досить серйозне захворювання. Воно може викликати не тільки жовчну коліку, так, але й механічну перепону відтоку жовчі. Да? І тоді розвивається механічна жовтяниця, тобто жовч не виводиться через жовчний міхур, так, а залишається там і всмоктується в кров. Людина жовтіє, утворюється запалення того жовчного міхура, так, жовчна коліка, і це є невідкладним станом для оперативного втручання. Які причини утворення жовчокам'яної хвороби? Їх є дуже багато. По-перше, харчування. Нерегулярне харчування викликає згущення жовчі і з подальшим каменеутворенням. Малорухливий спосіб життя є одною із причин виникнення жовчокам'яної хвороби. Так? Генетичні Спадкові захворювання, які викликають підвищений холестерин. Дуже часто ми маємо холестеринові камені жовчні, так? Це теж є причиною. Ну, в основному це харчування. Да? Жовчний міхур хоче їсти, як я кажу своїм пацієнтам. Це має бути 4-5 прийомів їжі на день. Бо дієта провокує жовчокам'яну хворобу. Також вагітності, коли вагітна матка здавлює внутрішні органи, в тому числі й жовчний міхур, відбувається порушення відтоку жовчі і відбувається утворення камінчиків.
А у кого він виникає частіше?
Ну, як правило, немає значення, чоловік це чи жінка. Я кажу, це зовнішні фактори, харчування, підвищений холестерин, який буває і в жінок, і в чоловіків. Можемо до цього віднести жінок більше, тому що, опять же, вагітна матка, вагітності дуже часто викликають жовчокам'яні хвороби.
Ага. Але от я вичитала, що буває так, що каміння є, а симптомів ніяких у людини немає, і буває, що вона або все життя з ним живе, або він сам виходить, а проблема тільки коли він перетикає, так, жовчні протоки.
Так. Може носити камінчики. Так.
А як людина має знати?
Є такі моменти, якщо навіть
Це не вгадаєш, що воно от буде проблема, є каміння, не завжди ж їх треба видаляти, да? Це залежно, де вони розташовані, чи як?
Не завжди, якщо... Ні, ні. Ну це ж резервуарчик при рухах, зміні положення тіла, так, фізичному навантаженні, вони можуть переміщатися в жовчному міхурі. Тобто немає значення, де вони розміщені, вони ж в круглому контейнері, скажімо так, подовгуватому. Коли ми маємо осторогу на рахунок жовчокам'яної хвороби, дійсно, не всі пацієнти звертаються і тривалий час можуть носити камінчики в жовчному міхурі і навіть про це не знати. Коли нас хвилює той жовчний міхур, коли є жовчна коліка, коли є приступ болі в правому підребір'ї, так? Коли ми бачимо на УЗД зміни в жовчному міхурі, особливо зміни холедоха, це така шийка, по якому може проскочити камінчик, може заблокувати, викликати механічну жовтяницю. Це є насторогою, і ми рекомендуємо звернутися вже тоді до лікаря-хірурга. Інколи пацієнти можуть ходити тривалий час, не знаючи, або навіть і знаючи, якщо вони ведуть правильний спосіб життя, регулярно харчуються, не зловживають жирною, жарною, острою, копченою їжею, п'ють достатньо водички, достатньо рухаються, ну, вони можуть спокійно з ними жити, якщо у нас не було жовчних колік.
Це я читаю, вагітні, люди з діабетом і ті, що приймають гормони, є у групі ризику. Про вагітних ви казали, а про решта, наприклад, діабетики, ті, що приймають гормони, є у групі ризику. Мене так пише, чи правда це?
Так, звичайно. Діабетики через те, що їм, ну, у них порушена функція підшлункової залози, так, а підшлункова залоза теж реагує на жовчний міхур, це ж система травлення, так, це органи однієї системи. І коли є порушення одного органу, так, інший бере на себе більше навантаження в плані травлення. І ми говоримо про підшлункову залозу, тому ці пацієнти дійсно є в групі ризику. Вагітні жінки, особливо на великих термінах, вони є теж в групі ризику. Маючи жовчокам'яну хворобу, вони можуть отримати приступ жовчної коліки, особливо на пізніх термінах. Тому ці пацієнти дійсно є в групі ризику. В групі ризику є пацієнти, у яких високий холестерин підвищений. Да? Ми говоримо зараз тоді про холестеринові камінчики, які можуть провокувати утворення ще більших.
Так, є ще білірубінові, да, такі пігментні. Чи білірубінові пігментні, так?
Ще раз?
Також камінці. Тобто вони є двох видів, так? Я вичитала газ, холестерин і білірубін.
Так.
А от розчинити їх якимись медикаментами, якимись травами, це реально, чи це таке щось більше шкода, чим користь від?
І так. Ну, травами це міф. Інколи пацієнти звертаються і кажуть, як ж можна ж в нирочках камінчики роздрібнити, розчинити і вивести. У пацієнтів гастроентерологічних жовчокам'яною хворобою, якщо ці камінчики невеликих розмірів і вони холестеринові, і ми маємо з анамнезу, що пацієнт протягом останніх півроку, робивши УЗІ, їх не було, а зараз тільки вони утворюються, робляться зліпочки, тоді так, ми призначаємо урсодезоксихолієву кислоту, урсохол, урсофальк та інші препарати для розчинення холестеринових камінчиків. І інколи нам це навіть вдається, але це має бути точно зафіксовано, коли ці камінчики з'явились, протягом якого часу. Якщо це рік і більше і далі, ймовірність розчинення їх надзвичайно мала.
І я от читала, що якщо починати це ганяти, ті камінці жовч, то жовч найчастіше скорочується, в людей бувають великі болі, такі інтенсивні, неприємно, і бувають навіть ускладнення, що камінець перекриває
Ну, коліка, і ми так, вихід, утворюється механічна перепона, людина жовтіє і з гострим калькульозним холециститом попадає на стіл до лікаря-хірурга.
і це ще гірше, так?
Ніяких рослинних жовчогінних препаратів, а тим паче трав, ні в якому разі не можна застосовувати при жовчокам'яній хворобі. Бо якщо маленький камінчик проскочить і заб'є ту шийку, так, то великі можуть дати, от натруть стінку жовчного міхура, утвориться запалення аж до емпієми та абсцедування інфекції. Ну, тобто це ні в якому разі робити не можна.
Я читала, що якщо каміння видалити, а жовчний міхур залишити, то часто каміння утворюється знову, тому що причина хімічного дисбалансу тої жовчі, тобто видаляють загалом весь жовчний міхур.
Такого. Причина не в жовчному міхурі, причина в реологічних властивостях жовчі насправді. Так, причина не в жовчному міхурі, причина в реологічних властивостях жовчі. Сама жовч може, ну, в залежності від того, яка вона, так, вона може в подальшому утворювати камінчики. І не тільки в жовчному міхурі, а й в внутріпечінкових жовчних протоках вони утворюються, це теж дуже серйозний стан. Тому жовчний не залишають, якщо оперують калькульозний холецистит, разом з камінчиками забирається і жовчний міхур. Ну, про це вам скажуть кращі хірурги.
Жовч все рівно виділяється і куди вона потім потрапляє, якщо міхура вже немає. Це цікаво.
Звичайно, да, 12-палу кишку, вона попадає. Це питання теж до хірургів. Вона все рівно утворюється по загальній печінковій протоці, вона потрапляє в 12-палу кишку і також бере надалі участь в травленні.
Тривале утримання від вживання їжі, ожиріння і різка втрата ваги провокують утворення каменю. Чи так це?
Так, звичайно. Дієти це є особливе місце займають в каменеутворенні. Тому що уявіть собі, що от пацієнт, дієти, які сидять на строгих дієтах або відмовляються від прийому їжі, так, жовч не виділяється, вона залишається в цьому жовчному міхурі, в контейнері і згущується. Так, це є причиною каменеутворення, тому не можна відмовлятися від прийомів їжі. Так само ожиріння, так само вживання багато жирної їжі, вживання холестеринової їжі, так, смаженого. Навіть оті ж яйця, так, рекомендується не більше одного жовтка на день, щоб не провокувати утворення. І так само різке схуднення, так само, тому що людина відмовляється від прийомів їжі. Жовчний не працює, він розслабляється, збирається жовч і згущується, потім утворюються зліпочки і камінчики.
Що таке синдром Жильбера і чи потрібно його лікувати?
Синдром Жильбера – це генетичне захворювання, це доброякісна гіпербілірубінемія, так. Найчастіше хворіють хлопчики, проявляється воно в ранньому віці, в юному віці, так. Лікування, ну тут так скажемо, так, якщо, що таке доброякісна гіпербілірубінемія? Це підвищення рівня білірубіну, але яке не впливає на життя і здоров'я тих молодих людей, так?
Якщо воно при нормі верхній границі норми білірубіну 20, так, якщо він піднімається до 25, до 28, ну, воно не несе ніякої загрози життя. Так, якщо вже піднімається білірубін там вище 40-50, так, ми лікуємо. Як лікується синдром Жильбера? От при підвищенні білірубіна до таких високих цифр, так, потребує лікування. Ну, перш за все, забрати фактори, які призводять до підвищення цього білірубіна при синдромі Жильбера. Це, знову ж таки, голодування, важка фізична нагрузка і стресовий фактор. Забираємо ці фактори ризику і призначаємо медикаментозну терапію. Але насправді він є досить доброякісний перебіг і без...
А є таке, що жовчний міхур не такої звичної норми, якийсь загиб є це все, і дехто каже, що це патологія, що це неправильно, що пробують це лікувати, хоча це як шарик, не має якусь іншу форму, як ти то справиш.
Дискінезії,
В принципі, воно якось збільшує таких людей проблеми з міхуром і з камінням, чи не
Ризик каменеутворення збільшується. Що таке дискінезії та перегини жовчного міхура? Колись дійсно вважалося це патологією. Наразі це вважається анатомічною особливістю, фізіологічною анатомічною особливістю кожного організму. Тобто кожен індивідуальний організм має свій індивідуальний, має право на свій жовчний. В когось він грушеподібний, в когось він більш подовгуватий, загнутий. Це анатомічні особливості. Але насправді перегини і дискінезії є одною із причин теж каменеутворення. Якщо не дотримуватися регулярного харчування, так, гіподинамії, не пити водички, там теж може утворюватися камінчики. Чому? Дискінезія – це перегини, так? Це анатомічні перегини. Якщо нерегулярно харчуватися, опять же, там жовч застоюється, вона не проходить по тій шийці жовчного міхура і вертаємося до наших камінчиків.
Добре, які є сучасні методи хірургічного лікування, видалення цих камінців? Ви про це знаєте, чи це більш хірурги?
Це хірургічне запитання, але в сучасному світі такі захворювання лікуються лапароскопічним методом, лапароскопічною холецистектомією з видаленням жовчного міхура з камінчиками.
Угу. Але якщо великий камінь, і кажуть, що тоді лапароскопічно не завжди вдається і все рівно розрізати.
Ні, таке не буває. <laughs> Ні, ні, вдається.
Від розміру каменю
Розмір каменя не має значення.
Немає.
Мгм. А потім є такі продукти, які говорять, відновлюють цей печінку, покращують її роботу, відновлюють ті клітини, тоді жовч краще виділяється. Направду, є якісь такі продукти, бо я читала хурма, ягоди годжі, гречка, чи правда вони щось прям відновлюють, чи це, ну, печінка сама по собі відновлюється, а то, що ви їсте, прям не дуже дієво.
Ні, звичайно, має значення, що ми їмо. Ну, тут направду, але немає конкретно от якихось конкретно. Має бути в харчуванні, так, при жовчокам'яній хворобі, зараз трошечки пізніше про печінку, так, має бути їжа з жирами. Жири повинні бути, але рекомендуються не тваринні жири, а рослинні жири, риба жирна, так, для покращення утворення і виділення жовчі, так. Клітковина має бути обов'язково в раціоні харчування, вони будуть стимулювати утворення та виділення жовчі, мінеральні води, знову ж таки, 4-5 прийомів їжі на день. Забрати з раціону харчування шкідливі продукти, так, фастфуди, чіпси і тому подібне, смажене на сковорідці. Тоді ми будемо мати гарно функціонуючий жовчний міхур та здорову печінку. Холестеринові продукти забрати, це тваринні жири, молоко, сметана, масло не дуже нам корисні, так, свинина, баранина не корисні. І направду забрати продукти, які нам не корисні. Печінка має такі властивості відновлення, в неї гарна регенерація, коли забираємо фактори ризику і впливу негативного.
Тоді людина, ну, їсть все, як має бути, і ще активна якась фізична рухливість.
10 тисяч кроків на день, так, да, мінеральні води слабкої мінералізації, так, вони теж мають гарний жовчогінний ефект. І 4-5 разів прийом їжі.
Мгм. Ну, це спосіб життя, на який ми можемо вплинути, а генетика, якісь від структури
Так. Генетика, ну, з генетикою ми, на жаль, не можемо. Тому пацієнти, які мають родинні схильності до каменеутворення, повинні раз на півроку проходити ультразвукову діагностику жовчного міхура, так, а також профілактично приймати препарати, які розріджують жовч, контролювати цей процес. І ми можемо запобігти утворенню камінчиків.
Мгм. Препарати, що розріджують жовч, це вони якісь на травах, чи це такі більш хімічні?
Ні. Ну, да, якщо у пацієнта немає камінчиків, якщо немає сладжу, тільки густа жовч, ми можемо користуватися рослинними жовчогінними препаратами. Як тільки вже вони у нас утворюються зліпочки, які треба розчиняти, це є урсодезоксихолієва кислота.
Читаю, що жовч – це природний антисептик, який виводить зайвий холестерин, а також він добре впливає на утворення ферментів підшлункової залози. Якщо якась проблема з жовчем, то підшлункова може давати збій, погано працювати, чи залежить?
Так, звичайно, я трішки раніше про це вже говорила. Якщо жовчний міхур не функціонує в повному об'ємі, так, або його функція порушена, підшлункова залоза бере процес травлення на себе, і вона може інколи страждати, розвиваються панкреатити на фоні калькульозних холециститів. Тому підшлункову взагалі треба як дівчинку дуже оберігати, це дуже така як фарфорова статуетка, це особливий орган, ну, і особливу участь в нашому житті бере. Тому якщо ми можемо без жовчного міхура прожити і 100 років, як я кажу своїм пацієнтам, то підшлункову треба дуже берегти.
Так, вона тяжко лікується, а вже якщо злоякісне, то воно прямо в мене дуже знайома померла, мала онкологію підшлункової, це десь за 3 місяці, і вона на
Дуже серйозний орган, без якого людина не проживе жодного дня. Тому ми дуже боїмося на фоні інших захворювань, щоб ми не втратили нашу підшлункову залозу. Ті ж калькульозні холецистити можуть викликати і гострі панкреатити, а ви розумієте, що жовчний заберемо, вилікували, а підшлункову так просто не. Тобто на неї треба особливу увагу зважати.
Ну, а тепер я так розумію, що жовч – це дуже пов'язано з печінкою, тому вона має бути здорова, але якщо жовчний може і здає симптоми, то печінка якби не має больових рецепторів, вона не болить, але як розуміти, що там є проблеми?
Так. На перших стадіях захворювання печінки ми взагалі ніяк не зрозуміємо. Ми реально немає ніяких симптомів, больового немає. Так? Людина може просто відчувати слабкість, швидку втомлюваність, відчуття непереварювання їжі, але особливих якихось симптомів немає. Тому печінка теж такий орган, який треба регулярно спостерігати, робити ультразвукове обстеження печінки, обов'язково раз на рік робити біохімічний аналіз крові, подивитися функцію печінки, білірубін, трансамінази, і тільки так ми зможемо її проконтролювати.
Так, але я читала, що якщо АЛТ вище, чим АСТ, от цей рівень, то тоді є ще й проблема із серцем, ну, правда?
Можливо, переважання АСТ, ну, не тільки при захворюваннях серця, так, а й при токсичному ураженні внутрішніх органів і печінки в тому числі. Тут багато. То треба, не можна по одному показнику, так, виставляти діагноз і призначати якісь лікування. Так, це має бути комплекс. Якщо ми підозрюємо серцево-судинну, ми робимо інші обстеження ще додаткові. Якщо ми підозрюємо захворювання печінки, в тому числі токсичного характеру, теж ми дообстежуємо Ну, не завжди. А АСАТ, коли переважає над АЛАТ, це є проблема з сердечком. Токсичні ураження печінки теж дають такі показнички.
Мгм. Також є жировий гепатоз алкогольний, я читаю, що печінка дуже не любить жирне і солодке, вона вважає, що це якийсь яд і старається від нього позбавитися. Чи направду жири і солодке таке згубна така штука для печінки, чи це якийсь міф?
Ми трішки вище вже про це говорили, так? Насправді тваринні жири не є корисними для печінки, так? Вертаюся, свинина, баранина, молоко, сметана, масло, тваринні жири, рослинні жири і риба, вони є корисними, там омега-3 кислоти, тобто ми повинні жири все ж таки вживати, і вони не є шкідливими, в помірній кількості, і вони не є шкідливими, а навпаки, беруть участь в травленні і ну, дуже корисно для судинок омега-3 кислоти, тобто ми не можемо говорити, що всі жири є поганими. Що стосується солодощів, так, якщо це натуральні солодощі, вони повинні бути в раціоні, так? Ті ж сухофрукти, там, натуральний шоколад без пальмових жирів, вони не є шкідливими для організму. Якщо говорити про солодощі, навіть не можу вам зараз сказати.
Такі вуглеводи легкі, такі, типу, прості, прості.
Вуглеводи, от, да, от масляні креми, да, піроженка, от вони не є корисними для, насправді, так, згідна.
Ну, загалом їх не можна, чи якщо маленько їсти, то трошки можна.
І я завжди кажу своїм пацієнтам, що чарівної таблеточки не буває. Якщо все в міру, так, і чарівного продукту не буває. Якщо все в міру, воно все добре, так? Ну, насправді їжа – це насолода, вона викликає гормони щастя, тому ми повинні отримувати задоволення і від харчування в тому числі. Але це все має бути помірно.
Мгм. Але читаю, що <laughs> жировий гепатоз, він навіть частіше буває, чим там якийсь від ліків, від алкоголю, чи направду це так, чи це вже...
Ні, жировий – це порушений холестериновий обмін, порушений жировий обмін. І мова тут зараз не йде про пацієнтів з надлишковою масою. Інколи у пацієнтів з нормальною вагою, так, і в тих же гіпотрофіків є жировий гепатоз, стеатоз печінки, так. Це все залежить від порушення обміну речовин в організмі. Найперше. А потім вже жирна їжа і все решту.
Ну да, але в нас зараз можливості медицини дуже великі, і вона навіть можна видалити печінку, пересадити, поміняти, і вона, ну, приживається, і людина, в принципі, живе багато років.
На мою думку, краще запобігти цій ситуації, ніж вже так.
Понятно.
Сучасна медицина дуже крокує широкими кроками, це наші реалії, трансплантація печінки – це вже не є щось таке дуже вкрай неможливе, це зараз реальність, це можливість, але, на мою думку, все ж таки краще зберегти свою печіночку, так, не допустити тих стеатозів, гепатозів, гепатитів, цирозів, так, аніж трансплантація – це вже терапія відчаю, так, коли вже печінка не працює, то краще, і то не все так, я б сказала, в рожевих окулярах про то дивитися, тому що дуже багато є потім питань, людина постійно з трансплантованою печінкою повинна жити на замісній імуносупресивній терапії. Ну, тобто.
Дуже дорога. А де в нас в Україні в Чернівцях не роблять, так? Чи роблять пересадку печінки?
Не до мене це питання.
Не знаєте. Угу. Добре, тоді ну, побажання якісь такі для всіх тих, хто буде дивитися та слухати наш випуск. Що би ви побажали?
Перш за все, мирного неба нам, так, міцного здоров'я, радості від кожного дня, який ми проживаємо, насолоди від життя і від їжі в тому числі. <laughs> Але правильної.
Так, бо якщо їжу їсти, яка вам не подобається, то хто би що не говорив, що вона мега корисна, користі організму від того не буде.
Все правильно.
Знаєш, він.
Тобто має бути золота серединка, щоб нам не була потрібна чарівна таблеточка, то отримувати насолоду, задоволення, але правильно, помірно.
Я дякую за таку цікаву розмову. До побачення.
До побачення, навзаєм.